Ти прийшов і вселив спокій, народився мале немовля. Уночі та Марія та Йосип, лісячалися те немовля. Пастухи, що пішли поклонитись, у гляді Месія пішов, спокою не міг залишитись, з хлібом на землю йшов. Алілуя, заспівайте, День народження Царя, алілуя, всі вітайте, слава хай несе земля, алілуя, він родився, чоловіком світ прийшов, алілуя, поклонися, співом всім разом, це ж тобі хвала і слава, хай співає вся земля, цар царів, тобі осана, веселиться хай душа. Цар царів, тобі осана, веселиться хай душа. Мушлі ті журя й шкоду, ми щедрі дари принесли, допоміг усім на іншу дорогу, від Ірода вони втекли. Це щаслива подія залишається в наших серцях. Тепер я спасений, радію, маю віру та майбуття. Алілуя, заспівайте, День народження Царя. Алілуя, всі вітайте, славу хай несе земля. Алілуя, він родився, чоловіком світ прийшов, алілуя, поклонися, всім разом.